Усім привіт! Мене звуть Марина, я з міста Кам'янець-Подільського. Сьогодні придбала собі неймовірний апарат американського виробника Zemits. І я зупинилася саме на цьому виробникові, тому що я працюю вже з дві тисячі двадцятого року і мені справді подобається даний виробник. Результати шикарні, мої пацієнти задоволені. Беру собі аналізатор, тому що хочу людям створювати неймовірно здорову, сяючу шкіру їхньої мрії. А за допомогою аналізатора ми зможемо проводити профілактику різних захворювань. І рахую, що взагалі апаратна косметологія – це саме майбутнє косметології, тому потрібно розвиватись і купувати собі апарати, які будуть справді давати і результат, і взагалі щастя кожному пацієнту. Ще хочу додати, що мені неймовірно сподобалось навчання, особливо менеджер Тетяна. Вона дуже гарно відповідала на всі питання, вона надала неймовірну консультацію на рахунок усіх функцій, які виконує апарат. І також навіть проводили процедуру мені.